Українська кухня створювалась протягом багатьох віків, тому вона в певній мірі відбиває не тільки історичний розвиток українського народу, його звичаї і смаки, а й соціальні умови, природні та кліматичні особливості, в яких перебував український народ в процесі свого історичного розвитку. Українська кухня з давніх часів відзначалась великою різноманітністю страв і їх високими й поживними якостями. Використання для страв різноманітної тваринної і рослинної сировини і раціональний спосіб приготування їх роблять ці страви смачними, поживними, соковитими і ароматними. Як свідчать археологічні розкопки, населення, яке проживало в далекі часи на території України, мали можливість завдяки географічним умовам харчуватися як рослинною, так і м'ясною їжею. Уже в період трипільської культури, яку сприйняли східні слов'яни, населення правобережної України вирощувало зернові культури – пшеницю, ячмінь і просо. Відомо, що для приготування їжі слов'янські племена робили різний глиняний посуд, який опалювали в спеціальних печах. Неподалік від Солоного, поблизу села Любимівка, знаходиться балка, що має назву Канцерка. Саме в мисі балки в південно-західній частині села було виявлено і досліджено поселення гончарів 7-8 століття нашої ери. Основним заняттям гончарів було виготовлення глиняного посуду. Досліджена територія перевищувала площу 2 гектарів. За весь період досліджень в балці було виявлено 18 печей, так званих горнів, 6 житлових і виробничих споруд, 5 господарських приміщень, 12 майстерень гончарів. Одна піч, яка найкраще збереглась, зараз знаходиться в експозиції зали Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького. Монголо-татарська навала сполошила наш край. Новітня історія району пов'язана з виникненням і розвитком козацтва, що сформувалося в 15-16 століттях. Запорозьке козацтво відіграло велику роль у процесі заселення району. Дніпропетровщина була колискою запорозького козацтва. Козацькі зимівники були на території нинішніх сіл Аполлонівка, Тритузного, Павлівки, Сурсько-Михайлівки, Олександропіля та інших. Слобода Павлівка була старожитловим запорозьким куточком, однією з найкращих місцевостей січового козацтва. Від козаків-зимовчаків, або як ще їх називали сиднів, до нас дійшли різні назви страв. З козацтвом пов'язана історія сіл Званецьке на Дніпрі, Вовніги, Військове. Званецьке – одне з найдавніших поселень району. Розташоване воно на правому березі Дніпра, навпроти Званецького порогу. Званецьке здавна славилось великими уловами цінної риби, осетрів, безліччю птиці, бджіл. Значне місце в харчуванні наших предків здавна займала й риба. Нашим предкам було відомо багато видів хлібних виробів: пироги, калачі, короваї.
Доброго дня! Сьогодні вас вітає Солонянський професійний аграрний ліцей. І сьогодні ми будемо готувати кашу степову по-солонянськи на основі козацької каші степової. Яйця я вже додав до каші, і потрібно вже запікати його в жаровій шафі, рані мною розігріти до 200 градусів 8-10 хвилин. Але я ще пропоную робити це порційно в глиняному горщику. Зараз я буду презентувати кашу. Для цього потрібно мені виложити кашу у форму. Потрібно положити гілочку базиліку, грибочок. Потрібно нам соус. Каша по-солонянськи готова порційно і в тарілці. Для вас готував учень Солонянського професійного аграрного ліцею Волоченко Віталій. Смачного.